Відбулось підписання меморандуму між благодійним фондом Ріната Ахметова та проєктом «Серце Азовсталі». І це дві ініціативи, засновані однією людиною Рінатом Ахметовим. І ця подія свідчить про те, що всі благодійні ініціативи працюють як одне єдине ціле. Це яскравий приклад послідовності, системності надання допомоги, яка допомагає покращити життя тисяч людей.
«Серце Азовсталі» – це ініціатива, яка з'явилася три роки тому, з'явилася саме як відповідь на виклик війні задля допомоги захисникам міста Маріуполя та їхнім родинам. Фонд Ріната Ахметова працює вже багато років і має дійсно фундаментальний такий вже досвід в роботі соціальній, гуманітарній підтримки українців. Сьогодні ми об'єднуємо свої зусилля задля покращення і ще більш ефективної роботи.
Метою підписання цього меморандуму є об'єднання зусиль для підвищення ефективності надання допомоги родинам оборонців України, збереження історичної пам'яті подвигу захисників Маріуполя, а також посилення соціальних та гуманітарних ініціатив, в тому числі психологічної допомоги родинам та дітям оборонців. Цією подією фонд розширює коло допомоги, і ми дуже цьому раді. І об'єднавши зусилля великої благодійної організації та громадської ініціативи, яка вирісла з конкретного подвигу, ми будемо надавати ще більше допомоги.
Ми вважаємо, що наша співпраця, синергія саме з фондом Ріната Ахметова дасть можливість посилити наші програми, які направлені саме на роботу з дітьми та родинами захисників міста Маріуполя. Тобто посилити наші соціальні програми, психологічної підтримки, спілкування між родинами та дітьми. Вважаємо, що разом зробимо набагато більше.
Є великий запит на табори, дитячі табори, які в фонді Ріната Ахметова дуже популярні. Це місто, де діти відпочивають. Це найтравмованіші діти, які були в окупації, були депортовані та повернені в Україну. В них загинув хтось із батьків. І от це табори, які збирають за одну зміну п'ятдесят дітей, з якими ми проводимо арт-терапію, займається професійна група, психологи, які надають індивідуальні та групові консультації. І ми будемо запрошувати також дітей «Серця Азовсталі».
Для нас це дуже знакова подія. Ми благодійна організація, яка з'явилась не так давно, і сьогодні співпрацювати з фондом Ріната Ахметова для нас велика честь, брати їх досвід, ті напрацювання, які в них вже є, і разом робити нашу роботу ще більш ефективною та потужнішою.